Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 23 градусів та від плюс 18 до плюс 21 вночі. Ранок та день у Києві будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду, без дощу. На півночі. На Житомирщині денна температура буде від плюс 26 до плюс 23 градусів та від плюс 16 до плюс 20 вночі. У Житомирі очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися, без опадів. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 23 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 16 до плюс 21. Вранці небо у Чернігові буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 17 до плюс 20. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Сумах до кінця дня. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На сході. На Харківщині очікується температура від плюс 29 до плюс 24 градусів вдень, а вночі від плюс 18 до плюс 24. У Харкові хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Без дощу. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 30 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 17 до плюс 27. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Донецьку закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. На Луганщині очікується температура від плюс 33 до плюс 26 градусів вдень, а вночі від плюс 18 до плюс 29. Весь день у Луганську буде хмарним, опади не передбачаються. На півдні. На Одещині максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 24 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 24. Вранці в Одесі розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 31 до плюс 25 градусів та від плюс 20 до плюс 25 вночі. Вдень і ввечері небо у Миколаєві буде безхмарним, і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Без дощу. У Херсонській області денна температура буде від плюс 31 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 19 до плюс 25. У Херсоні майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Без дощу.
У Запорізькій області денна температура буде від плюс 31 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 25. У Запоріжжі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. На Кримському півострові очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 28 до плюс 21 градуса та від плюс 17 до плюс 24 вночі. У Сімферополі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На заході, на Львівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 14 до плюс 20. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Івано-Франківській області денна температура буде від плюс 27 до плюс 22 градусів та вночі від плюс 14 до плюс 20. Вранці небо в Івано-Франківську буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 16 до плюс 21. Ранок у Тернополі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. У Чернівецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 28 до плюс 24 градусів та від плюс 16 до плюс 21 вночі. Ранок у Чернівцях буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 23 градусів та вночі від плюс 17 до плюс 20. В Ужгороді хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади не очікуються. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 20. Вранці небо в Рівному буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 22 градусів та від плюс 14 до плюс 20 вночі. Ясна погода буде триматися у Луцьку впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Опади не очікуються. На Хмельниччині вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 15 до плюс 20. У Хмельницькому небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується.
У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс 29 до плюс 23 градусів вдень та від плюс 18 до плюс 22 вночі. У Кропивницькому на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. На Полтавщині денна температура буде від плюс 26 до плюс 22 градусів та вночі від плюс 19 до плюс 22. У Полтаві похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними, без дощу. На Черкащині очікується температура від плюс 27 до плюс 25 градусів вдень та вночі від плюс 19 до плюс 22. Увесь день у Черкасах небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 24. Ранок та день у Дніпрі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опадів не прогнозується. На Вінниччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 28 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 15 до плюс 20. Ясна погода буде триматися у Вінниці впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.